Ну що ж, а ми рухаємося далі. Одна людина загинула, двадцять три отримали поранення. У Миколаєві продовжують усувати наслідки нічної атаки на місто. Сім балістичних ворожих ракет частково зруйнували ринок, пошкодили місцевий готельно-ресторанний комплекс, будинки та автівки місцевих. На місці працюють правоохоронці, рятувальники і комунальні служби. Більше про все нам розповість наша колега Наталія Якобсон-Белібова, яка з нами вже наживо. Наталю, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, як минула ця ніч для міста?
Вітаю, колеги. Наразі о другій годині тридцять хвилин ночі у Миколаєві пролунало сім вибухів. Як виявилося згодом, балістичні ракети це були, а також стало згодом відомо, що загинула місцева жителька і ще кілька людей отримали поранення. Як ви вже зазначили, на даний час відомо про двадцять троє постраждалих, однак в обласній військовій адміністрації кажуть, люди з пораненнями досі звертаються по допомогу до медиків, отже ця цифра не остаточна, вона може зрости. Внаслідок цієї атаки вигорів вщент великий ринок в одному з найбільших районів Миколаєва. Поліція фіксує всі наслідки, однак через цю атаку у місті кілька десятків місцевих підприємств залишилися без робочих місць та без перспектив. Так само, як і пані Ірина, з якою ми поспілкувалися. Жінка каже, її, у неї трохи вціліло товару, однак ятка торгова відновленню не підлягає. Що робити далі, жінка поки не уявляє. Пропоную далі почути її пряму мову.
Це була наша торгова ятка, але вона тепер вже не існує. Ми, ми питаємося спасти те, що я залишилась тут. І тепер я не знаю, як це буде. Частина товару у нас, ну, збереглася, а більша частина вже не підлягає використанню. Ну, а тепер будемо, будемо оце все якось доводити до ладу. Головне, що ми живі.
Через цю нічну атаку росіян на цьому ринку вигоріло вщент кілька десятків торгових яток. Місцеві підприємці, які залишилися без свого малого бізнесу, вже від світанку були на своїх колишніх робочих місцях. Вони прибирають бите скло і згорілі уламки. Однак перспектив своєї роботи на цьому ринку вони не бачать. Пані Раїса, місцевий підприємиця, з якою ми поспілкувались, показала нам свою торгову палатку, від якої залишився лише самий каркас. Навіть товар ідентифікувати неможливо. Пропоную далі почути саму пані Раїсу.
Оце магазин великий. У три часа ночі були оце взриви чутні. Ми проснулися, позвонила сусідка з магазину, і ми швидко з чоловіком встали, сюди приїхали. Тут все взривалося. Ми стояли отам на углу, то бачили, як на наших глазах горів наш магазин. І горіло оце все.
Від обстрілу також постраждали автівки місцевих мешканців і житлові будинки. Наразі в одному із приватних секторів міста там працюють комунальні служби, вони фіксують всі пошкодження і згодом остаточні цифри по пошкодженням вже будуть відомі. І в мене вся інформація на цю годину, колеги, передаю вам слово.
Дякуємо за цю інформацію. Про наслідки нічної ракетної атаки на Миколаїв розповіла наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Ми рухаємося далі.